Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про політику, про геополітику, про головні події нинішнього дня. Зі мною сьогодні гість – це Володимир Фесенко, політолог. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Пане Володимире, спасибі, що підключилися. Починаємо з найсвіжішого. Володимир Зеленський підтвердив, що після масованого російського удару залишився в Києві, обрав Україну, а не економічний форум в Давосі. Хоча напередодні були розмови про те, що він має туди вирушити і, можливо, навіть на полях зустрінеться з Дональдом Трампом, президентом США. Не зустрінеться, очевидно, не поїхав. Які тепер наші очікування? Чи мусимо мати якісь очікування від форуму в Давосі, зокрема, користь для України? Що ви про це думаєте?
Ну, по-перше, зазначу, що да, там не буде Зеленського сьогодні, хоча я не виключаю, що, можливо, якщо ситуація в Києві нормалізується, то і якщо буде потреба або зустріч з Трампом, або зустріч з європейськими партнерами, він може поїхати, наприклад, завтра або в четвер. Форум до п'ятниці працює. Давоський форум, він такий тривалий, з понеділка до п'ятниці. Тому, в принципі, ще можуть бути інші варіанти. Але так чи інакше, в Давосі будуть українські представники. Ну, минулого року, зокрема, там була і прем'єр-міністр Свириденко, можливо, цього разу буде, нам точно будуть представники України. Сьогодні, між іншим, планувався виступ Зеленського. Там же не тільки мова в зустрічі з Трампом, але планувався його виступ. Можливо, буде якийсь інший формат, де він виступить от не сьогодні, а там завтра чи післязавтра. Я такий варіант не виключаю. В будь-якому випадку там будуть українські представники, буде український сніданок традиційно, який проводить фонд Пінчука, і там беруть участь наші партнери, лідери різних європейських країн, представники Сполучених Штатів. І це теж майданчик, де просуваються українські інтереси. Працює Ukraine House, теж там дискусії, от практично з понеділка по п'ятницю теж відбуваються дискусії на цьому майданчику з різних тем, які стосуються і війни проти російської навали, і економічної, політичної ситуації в Україні і так далі. Так що Україна буде представлена в Давосі, але вибір президента, на мій погляд, на даний момент є правильним. Ну, по-перше, ситуація складна в Києві. І як це було, наприклад, у 2022 році, коли Зеленський після російського повномасштабного вторгнення аж до грудня не виїжджав за кордон. Він займався проблемами оборони країни. І тільки там от наприкінці 22-го року він поїхав перший раз, це була поїздка до США, дуже важлива для нас. Так і зараз, в умовах, коли Росія руйнує нашу енергетику і треба відновлювати Нормальне функціонування і столиці України, відновлювати подачу електрики, тепла не лише киянам, а й мешканцям інших міст України. Я думаю, це правильний вибір. Тим більше, що було повідомлення, що зустріч з Трампом під питанням. У Трампа там в Давосі, я так розумію, буде багато зустрічей, і він буде просувати тему Гренландії в першу чергу. І схоже, от поки що про це пишуть так не прямо, але за деякими публікаціями, ну і виходячи з того, що практично немає особливої інформації про результати переговорів нашої делегації в США, переговори, які були в суботу і в неділю, схоже, немає остаточних домовленостей ні про договір про гарантії безпеки, ні про велику економічну угоду, яку називають угода про процвітання в такому трампівському пафосному стилі. А якщо нема домовленості, не буде, як очікувалось, можливо, підписання цієї економічної угоди. Я, між іншим, не виключаю, що Трамп і його адміністрація можуть тиснути зараз на Україну. Мовляв, ми готові з вами підписати або один, або два оцих документи, але лише в тому випадку, якщо ми погоджуємось на виведення українських військ з Донбасу. А для нас це неприйнятно. Без відповідних поступок, наприклад, теж виведення військ з Донбасу з боку Росії, ну, Україна не піде на одностороннє виведення військ. І тому американці намагаються через от, можливість підписання цих угод тиснути на нас. Але це не той випадок, коли ми будемо піддаватися на такий тиск. Крім того, от тема Гренландії, вона так чи інакше буде домінувати. Ну і там інші теми пов'язані з Трампом, оця Рада миру і деякі інші проблеми. І не в наших інтересах зараз влізати в суперечки і конфлікти, пов'язані з Гренландією. Нам тут треба діяти дуже гнучко. Ми підтримуємо позицію наших європейських партнерів. І дійсно, зазіхання Трампа на Гренландію, ну, приблизно це те саме, що було і у Путіна. Поки що, правда, без військового розв'язання цієї проблеми. І це всупереч міжнародному праву. Але нам не можна вступати в конфлікт з американцями, тому потрібна гнучкість. І з цієї точки зору, суто тактично, оскільки тема Гренландії буде на першому плані, ну, краще не влізати. Можливо, на сьогодні краще зробити паузу, оскільки все рівно нічого підписувати з Трампом не вийде. Зараз домовитись теж нема про що.
Тому, можливо, краще зробити певну паузу, а потім повернутися до переговорного процесу. Але переговорники українські там будуть, наскільки я розумію, оскільки туди приїжджає і Дмитрієв, російський представник. А якщо він там буде, то він там хоче зустрітися з Уіткофом, ну, значить, треба чекати якихось капостей з боку росіян. І тому я думаю, що наші переговорники, які були в США, я думаю, що, ну, як мінімум частина з них буде працювати і в Давосі, буде нейтралізовувати певні російські загрози, ну і контакти з європейськими партнерами будуть. Тому Давос, Україна буде представлена в Давосі, але, можливо, не на вищому рівні.
Пане Володимире, власне, про Гренландію. Як бачите ви, чи може вона стати, грубо так скажу, другим Кримом? Тому що зараз Трамп рішуче налаштований, з його слів, він уже запроваджує мита проти країн, які не готові підтримувати його захоплення Гренландії, чи то купівлю Гренландії. Вони вже там губляться, які сценарії їм більш до душі, то насміхаються над обороною Гренландії, то пропонують якісь суми, називають, вже навіть Рубіо говорив там вартість, за яку готові придбати Гренландію. Отже, чи може Гренландія стати Кримом-2?
Ну, щодо порівняння з Кримом, дуже показово, що таке порівняння зробив Лавров, очільник російської МЗС, і оце от дуже показово, тому що, на превеликий жаль, історія з Гренландією є для росіян таким подарунком. Між іншим, про це говорять і багато європейських лідерів. Вони фактично легітимізують захоплення Криму, на те, що вони анексували Крим, і кажуть, ну, США ж теж хочуть це зробити. Ну, будь ласка, да, але це свідчить про те, от як Гренландія важлива для США, точно також Крим був важливий для безпеки Росії. Але це означає порушення суверенітету іншої країни. Отут я ще кажу, що Трамп, на превеликий жаль, діє як Путін. Просто Путін використовував воєнну силу проти України. Трамп поки що не вирішив, що робити з Гренландією. До речі, це теж показово. Я думаю, що в адміністрації Трампа ще не визначилися, а яким чином взяти під контроль Гренландію. І думаю, що хоча і в адміністрації Трампа зараз немає таких людей, які б сказали Трампу, що це неправильно, що не можна так діяти по відношенню до Гренландії, як він хоче. От нема зараз таких людей. В перше президентство були, як іноді кажуть США, дорослі люди в кімнаті, такі потужні діячі, і там колишній держсекретар Тіллерсон, і Майк Помпео. Ну, він був обережний, але тим не менш просував таку позитивну повістку. Був Пан Болтон, радник з питань національної безпеки. Ну, тобто були люди досвідчені, потужні, які могли сказати Трампу іншу точку зору. Зараз, на жаль, ніхто не наважується. Навіть Марко Рубіо, держсекретар США, він досвідчений політик, але тим не менш теж не хоче вступати в суперечки з Трампом. І оце проблема. Тим не менш, єдності в тому, а який сценарій задіяти, вони розуміють, що якщо починати військову операцію, ну це буде нагадувати дії Росії, і це викличе дуже негативну реакцію, можливо, і розкол відносно з європейцями. Дані європейців вони тиснуть. Поки що вони не ввели мита, поки що Трамп погрожує. Це теж шантаж і тиск. Ну, це улюблений стиль Трампа, він завжди використовує тему мит як інструмент тиску. І в цьому сенсі, ну от лише в цьому, мабуть, він відрізняється від Путіна, а таке ж зневажливе ставлення до міжнародного права, до суверенітету інших країн. На превеликий жаль, це так. В цьому сенсі Трамп виступає як руйнівник світового порядку, системи міжнародного права. І оце один з великих негативів, пов'язаних з його президентством. Між іншим, сьогодні якраз перша річниця його президентства, другого президентства. І Трамп приїхав в Давос недаремно. До речі, з дуже великою делегацією, 300 осіб, як повідомляються. І Трамп хоче отримати свою порцію слави. Він хоче отримати шанування, плюс просування своїх глобальних проєктів, зокрема Ради миру, навколо якої теж великі суперечки. Але от конкретно, що робити з Гренландією, у Трампа ще не визначилося. Я думаю, що поки йде така, я б сказав, психічна атака на європейців, на Данію, їх хочуть примусити, щоб вони погодились на якийсь сценарій, вигідний США. От, наприклад, на продаж. Ну, те, що Трамп пропонував ще в перше президентство. До речі, теж це демонстрація специфічного бізнесового, суто бізнесового підходу Трампа до зовнішньої політики, коли він міжнародні відносини, відносини з іншими країнами і проблему окремих територій розглядає як транзакцію, як бізнесові відносини, знаєте, як зділку з нерухомістю. От давайте домовимось, да, я купую, ви мені продаєте. Але це частина, суверенна частина території конкретних держав. Ну, Гренландія ще має власну автономію, треба брати до уваги інтереси її мешканців, які теж, безумовно, мають право голосу і мають самі визначатися, де і як бути Гренландії, бути самостійною чи частиною Данії, а не, скажімо так, вирішувати за них цю проблему. Так що в цьому сенсі от невизначеність Питання Гренландії, це якраз свідчить про те, що Трамп, знаєте, взяв великий темп, але ще не вирішив, що робити далі. Він діє, як це було, до речі, часто і в мирних переговорах з Росією і Україною, він діє без плану. Зараз хоча б от є план в переговорах з Росією і Україною. Неоднозначно, але хоча б якийсь план. А от по Гренландії конкретного плану немає, і тому по Гренландії ще будуть переговори. Я думаю, що от це буде одна з головних тем в дискусіях і зустрічах на полях Давосу, яким європейські лідери будуть намагатися все ж таки стримати Трампа, переконати його, що треба шукати компроміс по Гренландії, а не вирішувати цю проблему всупереч міжнародному праву.
Пане Володимире, це правда, що поведінка Трампа непередбачувана, часто він діє по приборах, без плану, але деякі його дії навіть не можна назвати як дії підприємця чи бізнесмена. От, наприклад, напередодні він оприлюднив Truth Social нібито листування, переписку з Еммануелем Макроном. Ну це вже зовсім так не роблять не в бізнесі, як то кажуть, не в політиці, не в дипломатії. Це вже вибивається з усіх категорій. Що розуміти за цим? Та що він хоче показати? Що йому взагалі байдуже на всіх, він не буде ні з ким домовлятися?
Ні, ну він буде домовлятися, я думаю, що зустрічі з європейцями будуть, але от ви правильно зазначили, що от такі дії Трампа, вони ну точно суперечать неформальним правилам. Ну нема прямої заборони там відкривати листування, тим більше приватне листування без згоди партнера. Ну тому що, а якщо там інші будуть відкривати те, що Трамп їм говорить чи пише, ну це теж буде ненормально. Але це ж не в перший раз. Нагадаю історію, яка була в перше його президентство, і яка, до речі, призвела до імпічмента Трампу. Ну, імпічмент не був результативний, але процедура розпочалася, просто не була завершена. Тоді якраз Україна фігурувала в цій темі, коли Трамп всупереч стандартам, в тому числі правовим стандартам американської політики, він розкрив зміст телефонної розмови з президентом Зеленським. Без згоди української сторони це було зроблено. Зазвичай це документи, які під грифом «секретно», вони розкриваються, але ну, згодом. Є певний час, коли ці документи засекречені в архівах, і лише з часом вони відкриваються вже для істориків, ну, щоб не впливати на поточну політику. І щоб от телефонні розмова от, або таке листування, ну, щоб воно сприяло довірливим відносинам, щоб, знаєте, людина, яка розмовляє з президентом США, була відкритою, Говорила так, як є, не гралася в публічну дипломатію, де, знаєте, один з принципів не сказати зайвого слова, уникати якоїсь конкретики, ну так, щоб ну, це не створило проблем. А в закритих розмовах, ну, завжди більш відкрита дискусія відбувається, і вона може бути достатньо жорсткою, і там можуть обговорити секретні теми. І от тоді Трамп фактично розкрив цю розмову з Зеленським, причому там же йшлося про тиск на Зеленського, ну, щоб українська сторона допомогла в справі проти сина Джо Байдена, на той момент потенційного конкурента Трампа на президентських виборах. І, ну, українська сторона, зрозуміло, вона тоді дотрималась нейтральної позиції, ми не втручалися в внутрішні суперечки між республіканцями і демократами, і Зеленський, ну, не дав ніяких обіцянок Трампу. Але от справа врешті-решт розглядалася, тому що, да, і згоди української сторони не було на це, і ну, фактично Трамп порушив і правові, і політичні, і моральні стандарти от такого закритого спілкування. Ну, а те, що от з Макроном, ну він там і оприлюднив і, правда, такий компліментарний текст з боку Марка Рютте, генсека НАТО. Оце Трамп. Для нього всі заборони, всі стандарти, обмеження не мають значення. Він сам вирішує, що йому можна, що не можна. От це, до речі, я цитую слова Трампа. Він любить казати, що я вирішую, що мені можна, що не можна робити. От і в даному випадку Трамп і от по цих стандартах виступає в ролі руйнівника. Він взагалі, от, знаєте, оскільки сьогодні річниця його президентства, він намагається виступати перший рік свого другого президентства як Трамп-домінатор. От він хоче домінувати в міжнародних відносинах, світовому порядку. Оце зараз дуже помітно, особливо після Венесуели. А з іншого боку, як руйнівник. Він руйнує систему міжнародних економічних відносин своєю тарифною митною політикою. Він руйнує міжнародне право, от, зокрема, і по Гренландії, те, що ми зараз бачимо, ну і так далі. Тому, на превеликий жаль, Трамп, він став потрясінням для міжнародних відносин, для світового порядку не менше, якщо не більше, ніж Путін. І, на жаль, Путін цим користується. Оце теж проблема.
Пане Володимир, ну і ще з категорії дивного, це ініціатива Трампа, оця Рада миру, про яку вже згадували. Він туди кличе і Лукашенка, і Путіна, і вже нібито і Україні надіслав запрошення. Що це за ініціатива, що це за Рада миру? Чи дійсно він її хоче продати як альтернативу ООН? Чи буде вона втілена в життя? Чи знову-таки просто ідея Трампа?
Ні, ну поки що це ідея.
Не зрозуміло, як все це буде працювати, але на сьогодні очевидно. З одного боку, це такий великий піар-проект, політичний піар-проект, який має продемонструвати Трампа як головну людину в світі, як головного миротворця в світі. Там же от теж от незрозуміла поки ситуація. На даний момент нібито йдеться про Раду миру щодо сектору Газа, яка має контролювати мирний процес в секторі Газа. Перший етап там мирного процесу вже відбувся, хоча і не повністю. Але зараз починається другий складний етап, коли йдеться не просто про припинення бойових дій, а про відновлення сектору Газа і про те, як він далі буде розвиватися. І, власне, Рада миру, яка, між іншим, теж є частиною і мирного плану США по Україні. Це теж важливий момент. І щодо нас ще теж може створюватись така ж Рада миру. І от це перший такий експеримент. І поки що не зовсім зрозуміло, як це буде працювати. Дійсно, багато хто з коментаторів, зокрема деякі європейські і не тільки європейські державні діячі, лідери побоюються, що те, як зараз Трамп це пропонує, це виглядає як певна альтернатива Організації Об'єднаних Націй. Ну, от якщо в ООН є Рада безпеки, де ключову роль грають 5 країн, переможців Другої світової війни, 5 країн з ядерною зброєю, і вони один одного можуть нейтралізовувати через право вето. Це анахронізм, але тим не менш, от це офіційний легальний орган в рамках Організації Об'єднаних Націй. А тут Рада миру, от навіть по назві, як альтернатива ООНівській Раді безпеки, але вона створюється американцями. Причому там з одного боку от за запрошенням, з іншого боку там можна заплатити 1 мільярд доларів, і ти стаєш членом цієї ради. І це от з одного боку такий політичний піар-проект, де Трамп має бути головним, на відміну від того, що є в ООН, там США не є головними. Вони 5 країн є головними, а нема однієї країни, яка домінує. А тут Трамп хоче домінувати одноосібно. А крім того, ну, знаєте, це такий клуб і друзів Трампа, і спонсорів Трампа. На що будуть витрачатись ті гроші, от мільярд від кожної країни, теж не зовсім зрозуміло. Якщо це на відновлення сектору Газа, да, ну тут є логіка певна. А якщо ні? Якщо члени цієї Ради миру будуть брати на себе певні зобов'язання по, наприклад, мирному процесу в секторі Газа, будуть там миротворці з цих країн, або там поліцейські сили, вони будуть надавати гуманітарну допомогу мешканцям цього регіону і так далі. Це зрозуміло. А якщо це буде виглядати як такий світовий клуб, Головна функція якого продемонструвати, який великий Трамп, і що Трамп все вирішує, а всі інші йому аплодують. Ну, я не бачу особливого сенсу. Більше того, все врешті-решт може закінчитися скандалом і провалом навіть. Якщо мирний процес в Газі буде зруйнований, а такий ризик існує, і ця рада ніяк цьому не завадить, ну тоді який сенс було її створювати, ну, крім як підкреслювати велич Трампа. Так що по цій раді є багато питань, багато критики, багато зауважень. На сьогодні цей проєкт виглядає дуже і дуже неоднозначно, і я поки що не бачу його позитивної перспективи. Думаю, що з ним буде пов'язано чимало скандалів. Він не буде гарантом миру, а от буде виконувати таку роль майданчику для підкреслення марнославства Трампа. І з цієї точки зору теж це сумнівна перспектива. Ну і ще один момент зазначу. От на сьогодні вже півсотні країн отримали запрошення для участі в цій раді. І ви праві в тому, що там є такі одіозні фігури, як Путін, як Лукашенко. Ну, якщо там будуть такі одіозні фігури, які навряд можуть сприяти миру в секторі Газу, я вже не кажу про інші регіони, а це ще й прецедент. Завтра, наприклад, якщо буде така ж рада створитись по Україні, в такій же кількості, з такими ж персонажами, це вже буде суперечити нашим інтересам. Для нас точно неприйнятно, щоб були в цій раді такі персонажі, як Орбан, як Лукашенко, які будуть грати на боці Путіна. Ну, Путін, зрозуміло, там має бути, тому що війна між Росією і Україною і потрібна присутність двох воюючих країн. А от якщо там будуть союзники Путіна, ну, такий варіант навряд нас влаштує. І от така велика кількість країн в Раді миру, вона буде ускладнювати ухвалення будь-яких рішень. Чим більша кількість членів якоїсь структури, тим складніше там формувати узгодження рішення. І з цієї точки зору теж цей орган виглядає дуже і дуже сумнівно.
Це правда. Що ж, пильно стежимо за розвитком подій. Дякую вам за вашу експертизу, за аналітику. Пан Володимир Фесенко, політолог, був із нами. Спасибі.
Дякую, на все добре.
Дякуємо, на все добре, бережіть себе. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили нас на просторах Ютубу, і будьте активними в коментарях. Пишіть, що ви думаєте з приводу дій Трампа, чи піде він війною на Гренландію, чи купуватиме він острів, що ви думаєте з цього приводу. Пишіть в коментарях, зустрінемось там.